Привітики, привітики усім! Дякую, що завітали на канал Біблія і твоє спасіння. З вами знову таки Іренка. Перепрошую за довгий, довгу відсутність мою, так, так як я мала деякі питання по переїзду, переїжджала в іншу країну, а саме Америку, ось, що є доволі складним процесом. Ось тому вибачаюся за свою відсутність. Отож, сьогодні буде, ну, зовсім абсолютно коротеньке відео, так як я а, тільки підключила Wi-Fi, тому я не готувалася, але все-таки вирішила зняти відео. Так от, а, сьогодні будемо говорити про таку тему, так, а, розмову на таку тему, а, чому повин, ви повинні привчитися дякувати Богу за все, незалежно від того, чи ви є в бідності, незалежно від того, чи ви є в багатстві. Чому це є дуже важливо і чому дуже важливо а, в собі виховати, так, <clears throat> прокачати таке а, сучасне слово, прокачати в собі таку, такий стержень, так, щоб він, а, коли вас сатана буде трясти, спокушувати, так, щоб ви стояли на місці рівно і не хиталися, і не відволікали свою увагу ні вліво, ні вправо. Чому це важливо? Особливо а, я хотіла зняти це відео, так, тому що, чому на цю тему? Тому що, потрапивши в Америку, я замітила одну таку цікаву річ. А, вона навіть не цікава, а є <laughs> досить небезпечною, так? Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що, от, наприклад, мені розповіли ось недавно, так, що а, один молодий чоловік, він п'ятдесятник, він не з нашої віри, ось, але тим не менше, протестант. І він розповів таку цікаву річ, що декілька років назад в Америці розглядалася одна така доволі жахлива справа, так, одної жінки, ось, яка, дівчини, жінки, не знаю, яка, наприклад, ходячи, так, відвідуючи церкву, так, роблячи певні служіння, так, мала певні обов'язки в церкві, і паралельно робила деякі речі, які недопустимі робити, тобто порушувала деякі заповіді, так, ось, і її десь колись на чомусь зловили, так, тобто вона не там не одноразово там це робила, так, а робила і робила і робила, так? Тобто не зробила і покаялася, і більше не робила, а робила, робила, ходячи в церкву, співаючи в хорі і так далі. Так от, сьогодні а, я хотіла би проговорити такий момент, що чому важливо, якщо ви знаходитеся в країнах ес ен ге, Чому важливо виховати в собі оцей стержень, оцю рису характеру? Є таке російське слово, <laughs> перепрошую, не можу згадати на українське, непоколебимость. Тобто, щоб ви не хиталися ні вліво, ні вправо, коли почнеться буря. Зрозуміло, коли вас буде на сатана настільки обставини <clears throat> ось так, так, що вам простіше буде згрішити, щоб заробити ці гроші і так далі. І всі кажуть, гроші – це зло, там їх так тяжко заробляти. Нічого подібного, гроші заробляються легко, просто треба навчитися їх не транжирити, а е, грамотно їх е, розпоряджатися ними, так, щоб на все хватало. Ось. Так ось, а, чому важливо навчитися а, стійкості, саме стійкості, тому що, наприклад, якщо ви, а, не дай Бог, чи дай Боже, я не знаю, переїдете в Америку, в Австралію, Канаду і так далі, то ви а, будете дуже сильно відчувати, а, відчувати спокуси, так, сатани. Тому що саме в таких країнах, наприклад, як Америка, як Канада, як, не знаю, Мексика, можливо, інші країни, так, ось, не, не знаю. Саме в таких країнах, так, є а, демократія. Що таке демократія? Це коли ти, неважливо, чи а, транссексуал, чи гендерної там якоїсь іншої орієнтації, чи ти, ну, розумієте, так? Тобто якоїсь, ну, зовсім інші а, речі робиш, але в Біблії чітко написано, що їх робити не можна, так? Але в таких країнах є закони, які а, підтримують таких людей і на стороні таких людей, і ти не маєш права нічого сказати, тому що а, по закону, по законодавству це є нормально, коли ти відчуваєш себе якось, що ти маєш іншу думку і так далі, коли відчуваєш себе якимось іншим і так далі. Тобто, а, бути, скажімо так, геєм – це нормально. Ось, ти так себе відчуваєш, ну, до прикладу, так? Тому ще раз говорю, що якщо ви хочете потрапити в таку країну, іммігрувати, так, як Америка, Канада, Австралія, там Мексика і так далі, будьте готовими до того, що тут зовсім інший а, менталітет, а, світогляд, і ви з цим маєте змиритися, так? Я не говорю бути такої самої думки, як ці люди, так? Мати таку саму думку, як ці люди, але ви повинні а, будете змиритися з цим, так? Ось, і якщо ви маєте діток, то, відповідно, і дуже уважними бути у вихованні, не тільки на роботі заробляти гроші, а й у вихованні, тому що якщо ви не надасте дітям певної домашньої освіти, так, як Олена Вайт писала, якщо ви не будете виховувати своїх дітей в покорі, в служінні для Ісуса Христа і так далі, в правильних пріоритетах, цінностях життя, повірте, сатана знайде а, кучу абсолютно унікальних, ексклюзивних, так, а, методів, лазеєк, я би сказала, так, через інших дітей, через інших вчителів, через інших психологів і так далі, які а, навчать вашу дитину і переконають її в тому, що треба так, так і так, тобто по-світському жити, і це нормально. Біблія, ну, це Біблія, всього-навсього. Хто його знає, чи вона правильно перекладалася і так далі, і так далі, так, тому подібні речі. Незважаючи на те, що Біблія – це паралельність а, історичним фактам, так? Це підтвердження історичним фактам. Люди на це не зважають. Люди роблять так, щоб їм було зручно, комфортно і вигідно. Ось, тому бережіть себе, бережіть а, своїх дітей. І якщо ви все-таки а, надумали переїжджати кудись, ще раз повторюся, прокачайте себе внутрішньо і будьте готовими до того, що вас сатана буде калашматити, так? Ось, і а, куча, куча, куча буде спокус. Ось, а ще хотіла на кінець, так як я говорила, що сьогодні коротеньке відео, так? Ось, ще хотіла на кінець <clears throat> прочитати а, четвертий розділ послання святого апостола Павла до Филип'ян. Филип'ян, це Новий Завіт, четвертий розділ. Давайте хотіла спочатку з десятого вірша, але давайте з першого вірша. А, четвертий розділ Филип'ян. Тіштеся в Господі завсіди. Отож, мої браття улюблені, за якими так сильно тужу. Моя радость і вінче так у Господі стійте улюблені. Благаю Євдокію, благаю Ситихію думати одинаково в Господі. Так благаю тебе, товаришу вірний. Допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію помагали мені та Климентові й іншим моїм співробітникам, яких імена записані в книзі життя. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки правдиве, що тільки чисте, що, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене й навчилися, і прийняли, і чули, та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Я привчився до всього. Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватися про мене, ви й давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали.
Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю, пише Павло. Умію я бути і в покоренні, і вмію бути і в достатку. Я привчився до всього, і в усім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Ну і так далі, можете прочитати собі далі. Що мається на увазі? Мається на увазі, що потрібно дякувати Богові і в малому, і в великому, і в е, бідності, і в багатстві, тобто завжди, так? І тоді а, Бог буде бачити, що ви достойні бути в Царстві Божому, так, ось, і дасть вам ще більшої сили, так, сили внутрішнього духа, який так необхідний. Ось таким чином. А ще хочеться сказати, що а, хто вагається, так, і <laughs> не до кінця довіряє Ісусу, то дарма, тому що я, наприклад, знаю, що багато іммігрантів, які переїжджали в Америку, так, ось в Америку, в Канаду, спочатку взагалі не знали, як, що, море справ треба зробити, море документів, ти весь загружений, машина, квартира, дім сняти, робота, школи, садики і так далі, лікарні, поліклініки, документи, це все треба в обмаль часу, так, ось, в скорочений час зробити. Ось, голова кругом йде, обертом. Тим не менше, Бог допомагає. Бог допомагає, навіть якщо ви а, десь сумніваєтеся, повірте, що Бог настільки а, відкриває двері, так, там, де інші кажуть, ой, в тебе це не получиться, або в тебе, в тебе це не вийде, там хтось там, стільки людей не повиходило, а в тебе що, думаєш, вийде? Ні, нічого подібного. Ісус так робить, що у вас все виходить. Так, ось, просто довіряйте і будьте на стороні Ісуса Христа, я вас прошу, тому що я говорю, що а, сатана ходить, як рикаючий лев, так, і шукаючи, кого би пожерти. І як ви думаєте, де він більшість старається пожерти, так, людей, душі, підставити спокуси, спокушати а, чим частіше, так, ось, де це все робиться? Це робиться в церкві. Чому не в світі? А все просто, тому що в світі люди уже його. Люди уже на його стороні, так? Не помічаючи цього, вони є уже, служать сатані. А де ще залишився народ? Звісно, в церкві! Ось саме там він намагається пробратися для того, щоб і по можливості, що звести і вибраних. Тому будьте обачні, переглядайте свої цінності, так? О, кожен тиждень, я колись казала кожен місяць, переїхавши в Америку, в Америку, я розумію, що переглядати свої цінності життя, пріоритети потрібно кожен тиждень. В суботу ввечері просто, або в неділю, там, коли у вас час є, так, ось, просто, ну, от, складайте розклад собі, так, от, е, на майбутній тиждень.
вперед. Все переглядайте також і свої цінності. Чому це важливо? Тому що е, ви буваєте в цьому хаосі, в цьому, е, е, як сказати, крисині біга, так? Робота, дім, робота, дім, школа, тра-та-та, церква, робота, дім, спання і так далі. Ви просто крутитеся, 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 розумієте, там і старість не за горами, ось, і забуваєте про цінності свої, буває часом. І а, що саме найбільше небезпечно для нас, християн? Це є формальність, коли ви просто ходите в церкву, робите певні речі автоматично, так, як роботи, але серце ваше далеко від Господа. Ось в чому є небезпека. Тому е, я не говорю, що я сильно свята, я теж стараюся, так, ось, і тому я завела цей блог для тих, хто відчуває себе самотнім, відчуває якось не в своїй тарілці, так, буває часом ходите в церкву, а не відчуваєте тепла, так, що ви на місці. Тобто ви бачите певні моменти і а, розумієте, що ці люди вроді би ходять до церкви, але вони роблять зовсім протилежні справи християнському способу життя, так? Тобто абсолютно, абсолютно, і ви починаєте розчаровуватися в цій церкві. Не дивіться на них. Церква – це лікарня. Всі там ви хворі, ви також хворі. Розумієте, всі ходять в церкву для того, щоб вилікуватися. А це що він вилікувався чи не вилікувався, чи не долікувався, це вже інше питання. Дивіться на Ісуса Христа і тільки на Нього. І дотримуйтеся все, що написано в Біблії, і заповідей Божих. Це саме-саме найголовніше. На всіх решта просто не тикайте пальцями, займайтеся своїм характером і своїми рисами характеру. Ну що ж, у мене сьогодні все. Дякую вам, що були зі мною. Надіюся, це відео було вам корисне, так? Ось, а якщо це так, будь ласка, лайкніть, підпишіться і клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. З вами була Іренка, всіх люблю, обняла. Пока-пока!